Ми вирішили з фундацією, мабуть, вперше зробити так, щоб кожен отримав подарунок. Десь кілька місяців працювала для того, щоб знайти меценатів за кордоном, які б захотіли привітати наших дітей. І, до речі, дуже багато людей відгукнулося, компаній, наші посольства в Данії, Австрії, в Німеччині, в Туреччині, в інших країнах всі допомагали для того, щоб зробити свято, щоб Різдво було світлим.
Бажаємо здоров'я. Тут для всіх все є.
Тримай.
Будьте здорові, будьте молодці.
Подарували нам емоції, це саме головне. Подарували нам подарки, за те, що ми вам дуже дякуємо.
Несподівано, приємно.
Дуже був вражений, приємно. Це такий був передсвятковий подарунок.
Дуже вдячні за подарунки, за те, що вона всіх пообнімала нас.